У сучасній фешн-індустрії це одна з найвпізнаваніших і найсуперечливіших постатей. двадцятирічний Андрей Пежич – єдина топ-модель, здатна ходити на подіумі і як чоловік, і як жінка. Втім, життя не завжди було синонімом гламуру для нього. Він народився у сербо-хорватській сім'ї в Боснії і Герцеговині. Більшу частину дитинства провів у таборі для біженців, перед тим, як його родина емігрувала до Австралії. Французький фотограф Себастьєн Міке відкрив Пежича, коли той підлітком підробляв у Макдональдсі.
Definitely, Andre's got these things that uh, the supermodel have, like, you know, how to pose in front of the camera.
Безумовно, Андрей має вроджений талант. Це видно хоча б із того, як він позує перед камерою. В нього це виходить природно, в нього явний талант, це очевидно.
It's just like natural to him. Like, he's got this talent, it's obvious.
Дивовижна андрогінність його зовнішності відкрила перед ним двері фешн-індустрії.
In fashion, we're really, really hungry for something that's new.
Світ моди постійно спраглий чогось нового, і Андреєві це вдалося як нікому іншому.
And that's something that Andre's brought more than any. I mean, there have been amazing female models that make people excited, but we want something new, and Andre's something new.
Звісно ж, є чарівні жінки-моделі, які викликають захоплення, проте людям завжди хочеться чогось свіженького. І Андрей – саме те, що потрібно. У ньому є щось таке, що змушує усіх бажати мати з ним справу, взяти інтерв'ю, надягти на нього своє шмаття, кожен прагне увірвати хоча б шматочок від нього.
He's something that just everyone wants to do a story with Andre. Everyone wants to do an interview with Andre. Everyone wants to dress Andre in their clothes. It's like everyone wants a piece of him.
Because of his originality, because he's unique, uh, and because there's so much attention focused on him, there is a very real possibility of getting overexposed.
Це все завдяки його оригінальності, тому що він унікальний, тому так багато уваги зосереджується на ньому, адже це реальна можливість показати щось небувале.
I'm comfortable with the way I look.
Я почуваюся комфортно з тим, як виглядаю.
I guess I'm lucky in that way.
Гадаю, мені пощастило в цьому сенсі.
Um, I don't feel the need to change a lot.
Я не відчуваю необхідності щось змінювати.
Um, I don't know, perhaps if, uh, you know, uh, if I had big muscles and I was very hairy and a beard, I probably might not be comfortable with that, you know.
Можливо, якби у мене були отакенні м'язи, густа щетина, борода, мені не було б комфортно з цим. А так, все гаразд.
But, um, you know, like this I am.
Один з найбільш зоряних моментів кар'єри Пежича – демонстрація сукні для нареченої під час осінньо-зимового шоу Жана Поля Готьє. Втім, Андрей, свідомий того, наскільки химерним і зрадливим є світ моди, планує зрештою вступити до коледжу, вивчати бізнес і право.